Які гарні іриси, жовті. Думаєте, я довго лежала? Та де? Тіло проситься, хоче руху якогось. Іду за сорочками, тими, що вчора занесла. Не подивилася у вікно, думала, що дощ став. Ні, ще йде. Але вже менший, не такий, як зранку йшов. Проходжу мимо нашого риночку невеличкого.
Ні, ні, просто я вже зважила.
Такий гарний сир, жовтий такий.
Сметанковий.
А яка ціна?
120 за кілограм.
Дуже гарний. Медок. Яку ціну медок ваш?
250 гривень.
Ага, дякую, дякую. О, це вареничко можна варити, правда?
Беріть, тому що вони запотіють скоро.
Я спитала. Знаєте, <laughs> дуже, от чесно скажу, неприємно, питаю ціну, а нічого не купую. <laughs> Але люди не зляться. У мене один і той же маршрут. Гриби! Ой, ви мене здивували. А що це за грибочки?
Гливи, гливи.
А, гливи.
А, то, то, то є так і легко чисто то водою того, але як об'їдень.
Я знаю, знаю. Гарно продати вам. Клубничка. Така цікава на колір, слухайте, не така темна, не вишнева, така як розувата, чи як сказати. Добре, солодка, та? І квіти. В общем, мене вже знають і. <laughs> Добрий день. То домашнє, правда? Сало. Бочок, яка ціна? 250. Гарно продати вам.